Друзі, будь ласка, перевірте телефони свої, щоб вони не заважали нам під час зібрання. Я хочу прочитати уривок, пов'язаний із подією, яку сьогодні ми згідно календаря святкуємо вже за, за новим чи за старим стилем, не знаю, як правильно сказати. Це зустріч старця Симеона, пророчиці Анни із немовлям Ісусом. Зачитаю я цей уривок, він записаний в Євангелії від Луки в другому розділі з двадцять п'ятого вірша. І ось був у Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон. І цей чоловік був праведний і побожний, який чекав утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа Господнього. Він прийшов за спонуканням Духа в храм. І коли батьки внесли дитя Ісуса, щоб зробити з ним за звичаєм закону, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Тепер ти відпускаєш свого раба, владико, за своїм словом з миром, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед усіма народами, світло для откровення язичникам і славу твого народу Ізраїля». А Йосип і його мати дивувалися тому, що говорилося про нього. І благословив їх Симеон, і сказав Марії, його матері: «Ось він призначений для падіння і для вставання багатьох в Ізраїлі, і для знамення, якому противляться, і тобі самій меч пройме душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Тут була й пророчиця Анна, дочка Фануїла з племені Асира. Вона була дуже похилого віку, проживши з чоловіком від свого дівоцтва сім років, і була вона вдовою років вісімдесяти чотирьох, яка не відходила від храму, постами й молитвами служачи Богу день і ніч. І вона, підійшовши в цей самий час, прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав викуплення у Єрусалимі. Брати і сестри, я думаю, що ця історія нам знайома і, мабуть, особливо близька людям похилого віку, ну або старшого покоління. Чому? Тому що ця історія саме про таких людей. На деякі деталі хотілося б звернути нашу увагу, і ми потім помолимося Богу. Я не буду зараз зупинятися на особистості Симеона або на особистості Анни. Ми багато про це чуємо, знаємо. Мені хотілося б більше звернути нашу увагу на слова, сказані Симеоном щодо Ісуса Христа.
Він взяв це немовлятко на руки і, натхненний Духом Святим, проголосив такі слова. Перше. Тепер ти відпускаєш свого раба, владико, за своїм словом з миром. Чому? Бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед усіма народами, світло для откровення язичникам і славу твого народу Ізраїля. Друзі, що побачили очі Симеона? Зазвичай очі старих людей вже не бачать так, як у молодості. Правда? Хоча я інколи дивуюся, коли ти думаєш, що людина е, ну, погано бачить або напів не бачить, і раптом каже, а хто то там такий пішов? Ти думав, що людина його не помітила, а людина помітила. Так от цікаво, <clears throat> я зустрічав людей, у яких в глибокій старості з'являвся гострий зір. Я пам'ятаю, у нас по сусідству жила е, одна сестра віруюча, бабуся. В дев'яносто шість років її виписали з лікарні, вона потрапила в лікарню, потім її виписали з лікарні. І раптом вона кличе всіх, а їх в одному дворі чотири покоління жило. Тобто ця бабуся, потім її дочка, потім онука, правнука, а, і праправнука, п'ять поколінь. І вона гукає всіх, ця бабуся. Всі позбігалися, що таке, що таке? Вона каже, я хочу на вас усіх надивитися. А маленька правнучка, праправнучка, точніше, каже, дивіться, баба Оля бачить. А в неї, ну, проблеми були з зором, по життю зір поганий був, вона окуляри носила, все. А тут вона без окуляр і чітко їх побачила. І навіть там, ну, вони зрозуміли, що перед самою смертю Бог бабусі дав зір, щоб вона на них на всіх надивилася. Друзі, Симеона було відкрите око, що він побачив в цьому немовляті Ісусі. Ви знаєте, я згадую, коли я був молодший, маленький, старші люди, дідусі, бабусі, коли бачили маленьких дітей, дуже часто зітхали і говорили: ой, діти, діти, що вас чекає? Ви чули таке чи ні? Чули. А чому так люди говорили? Тому що вони прожили життя, і це життя не було легким. Це життя, яке пережило голодомори, пережило війни, репресії і так далі. І тому вони дивилися і так говорили. Але цікаво, старець Симеон, який був глибокий уже старець, подивився на це немовля І не співчуття наповнило його серце, не зітхання про те, що чекає на цю дитину. Хоча він знав або, ну, якби розумів, що чекає. Він потім Марії скаже, тобі самій доведеться, щоб меч прошив твою душу. Але коли він побачив цього маленького хлопчика, він сказав, що він побачив. Він побачив три речі, які? Спасіння, світло і славу. Друзі, в цьому маленькому хлопчикові старець Симеон побачив три речі, які надихнули його, які у його, можливо, безрадісні дні старості надихнули його, позбавили всякого страху і вагання. І він вигукнув ці слова: «Тепер ти відпускаєш свого раба, владико, за словом твоїм з миром». Чому? Бо мої очі побачили спасіння твоє, славу і світло. Друзі, в Ісусі Христі спасіння, світло і слава. Все те, що потрібно нам, все те, що Бог бажає відкрити людям. Дуже цікаво, що далі Йосип і мати його дивувалися тому, що говорилося про нього. І благословив їх Симеон, і сказав Марії, його матері, ну ніби як пояснюючи, ось він призначений для падіння і для вставання багатьох в Ізраїлі, і для знамення, якому противляться. Друзі, на ці слова хотілося звернути теж нашу увагу. Він призначений для падіння і для вставання багатьом в Ізраїлі. І думаю, що не лише в Ізраїлі, тому що він був світло для откровення язичникам. Тобто його поява, вона мала значення не тільки для його батьків, для Йосипа і для Марії, не тільки для його родичів, не тільки для старця Симеона чи Анни, не лише для його е, одноплемінників, які були з одного народу з ним, для всіх народів, більше того, на всі часи, не тільки для його сучасників. Він призначений для падіння і для вставання. Друзі, а що краще, для падіння чи для вставання? Ну, нам би хотілося, щоб для вставання. Але чомусь Симеон відзначає, він для падіння і вставання. Кому для падіння, кому для вставання?
Друзі, коли ми прослідкуємо життя Ісуса Христа від самого початку, а точніше від виходу Його на публічне служіння, фактично всі люди відразу умовно поділилися на два табори або на дві категорії. Одна категорія оживала, одна категорія надихалася, одна категорія людей або група людей була приваблена Ісусом Христом, Він вабив їх. Їм хотілося Його слухати, їм хотілося до Нього доторкнутися. Вони приносили і приводили до Нього своїх дітей. Вони не відходили від Нього, вони шукали Його. Яка там мотивація була, це вже інша сторона, але вони потягнулися до Нього. І була інша категорія людей, які з самого початку з підозрою почали дивитися за Ним, почали вишукувати щось, щоби його звинуватити, щоби його зловити на слові, щоби йому заподіяти якусь шкоду. Інколи вони хапали каміння, інколи хотіли там скинути його з кручі, кували злі задуми для того, щоби знищити його. І чим далі, тим їхня ненависть до нього зростала і посилювалася. І от тепер виникає запитання, то кому на падіння, а кому на вставання? Цікава річ. На вставання тим, хто впав раніше, хто уже до того впав, низько впав. Через гріх, через розпусту, через безбожне життя. І Христос потім скаже, митники і грішники вперед вас ідуть куди? В Царство Боже. Чому? Вони до царя приходять. Їх цар приваблює. А кому на падіння? А на падіння тим, які думали, що вони стоять. Чому і апостол Павло каже, хто думає, що він стоїть, стережися, щоб не впасти. Тому що якщо ти стоїш, ну два положення, один лежить, інший стоїть. Хто впаде? Той, хто стоїть, а хто встане? Той, хто лежить. І тому в цих словах захований глибокий зміст, глибоке значення. На падіння і вставання. Друзі, для тих, хто упав, для тих, хто, чиє життя знівечене, скалічене, спотворене гріхом, Ісус Христос є спасінням, славою і світлом, завдяки якому ці люди піднялися і пішли, пішли за Ним. А тим людям, релігійним вождям, фарисеям, книжникам, первосвященникам, законникам, людям, які були при владі, людям, які вважали себе кращими за інших, Ісус Христос своєю появою Став на спотикання і на падіння. Але пам'ятаєте, як написано, але для того вони й спотикнулися і впали. Для чого? Ну, там він говорить про євреїв і язичників, щоб ви могли спастися. Але, друзі, вони спотикнулися і впали і для власного спасіння, тому що неможливо встати, не впавши перед тим. І для того, щоб їх також підняти, їм потрібно було спочатку спотикнутися. Яскравий приклад апостол Павло або Савл. Він думав, що він стоїть. Він знав, для чого він живе, він бачив ціль, він до цієї мети прагнув, у нього були зв'язки, у нього був вплив. І раптом камінь спотикання. Христос. Але цей камінь спотикання врешті-решт послужив йому на вставання і повстає із пороху великий апостол язичників Павло. Чому? Тому що, спотикнувшись колись об камінь Христа, ухопився за нього, як за скелю спасіння, і підвівся. Мені би хотілося побажати кожному із нас, щоб ми з вами теж, по-перше, якщо ми думаємо, що стоїмо, стереглися, щоб не впасти, усвідомлюючи, що, як казав Павло, тільки благодаттю Божою я те, є те, що є. Що якщо щось добре, щось позитивне в нашому житті і виявляється, і проявляється, щоб ми пам'ятали, що це дар Божий, це не від нас. З іншого боку, якщо хтось спотикнувся і впав, можливо, хтось іще ніколи не підводився, а так все життя в такому стані, <clears throat> для таких людей лунає сьогодні заклик Євангелія. Христос, який простягає свою руку. Христос, який підводить, який воскрешає мертвих. Христос, який каже: хочу, очистись. Оце спасіння, світло і слава. Хай Господь допоможе, щоб в нашому зібранні оцей <clears throat> це немовля Ісус, ну, про якого ми читаємо, або точніше наш Спаситель, наш Господь, послужив на вставання, а якщо комусь на падіння, то тільки для подальшого вставання. Що мається на увазі, друзі? Бог гордим противиться. Гордість – це та основна проблема, яка викликає гнів Божий, яка змушує Бога вживати стосовно нас інколи болючі знаряддя. Але все це заради одного, заради спасіння наших душ. Схилимо коліна, помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Слово Твоє. Подяка Тобі за Ісуса Христа, Сина Твого, якого Ти послав на цю землю для нашого спасіння. Дякую Тобі, Господи, за цю подію в Євангелії і за Слово Твоє, яке торкається мого серця. Дякую Тобі, що Ти дав і мені збагнути і зрозуміти спасіння, світло і славу в Ісусі Христі. Дякую Тобі, Ісусе, що і мені Ти послужив на вставання і служиш кожного разу, коли я знемагаю і падаю, коли я спотикаюся. Боже, дякую Тобі за те, що Ти піднімаєш. Я прошу Тебе, щоби кожен, хто в нашому зібранні ще не збагнув Твоєї любові, не увірував у Тебе, не відкрив для Тебе своє життя, своє серце, щоби поспішив до Тебе, щоби, Господи, Ти всім нам послужив на вставання. Хай Твоя милість і ласка буде над нами, Боже наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.